Привіт, мої підписники, мої любі глядачі, поціновувачі моєї роботи, моєї праці. Довго думала, чи записувати мені це відео, а потім вирішила. Ну що ж, якщо хтось хоче споплюжити мою репутацію, якщо хтось хоче споплюжити мою честь і гідність, то я не збираюсь змовчати і ковтати це. Чому я так кажу? Знаєте, я вам розповідала нещодавно історію, може, хто не дивився, подивіться, «Шантаж і правда», де я розказала, як мене намагались шантажувати. Шантажувати тим, щоб я повернула кошти за консультацію, і мене шантажували, що знімуть про мене фільм. І опозорять мене на весь інтернет і так далі. Так от, я вирішила розказати, того, що є такий канал, я не буду називати цей канал, де працюють люди, які роблять ось такі наклепницькі, а-ля викривательські фільми і обгажують всіх тарологів. От українських, до речі. Що цікаво. Да, начебто там людина, яка це створила цей канал, вона наче як сама з України, ну її там звідкись вигнали, і вона зараз живе за межами України, теж такий патріотка називається. Так от, я думаю, що це саме цей канал, бо в коментарях можете почитати, хтось мені якраз натякнув, каже, дуже схожа ситуація. І навіщо я це розказую? Знаєте, як ото Путін казав, превентивні міри. Так от і я хочу зарані сказати, щоб якщо ви побачите таке відео, да, таку наклеп такий, щоб ви знали, як було насправді. Бо я більш ніж впевнена, що якщо людина набрехала відразу, такою брехньою зайшла у спілкування до мене, то, звісно, вона і брехню буде показувати. Звісно, вона повирізає те, що їй вигідно, а дещо залишить за кадром. Отже, записалась до мене на консультацію. До речі, всі співпадіння якихось імен – це виняткова випадковість. Якщо якісь імена будуть схожі. Ну, якась, наприклад, записалась до мене якась клієнтка Н, назвемо її Наталя, от, і на консультацію. І, правда, оплачувала вона не зі свого імені, якась інша пані оплачувала, там було інше прізвище, і ім'я геть, геть не те, але неважливо. І вона сказала: "Я хочу про іншу людину говорити". Я попередила, що я не дивлюсь безвісті пропавших, того що я не бачу, чи жива людина, чи не жива. Я попередила, я завжди це попереджаю. Ті, хто мене дивиться давно, ви знаєте, що я завжди попереджаю, що я не екстрасенс, я не яснобачуща, я не маг, я не відьма, я не бачу, жива людина чи мертва, я за це не берусь. І вона сказала: "Ні-ні, ні, це не безвісті зниклий". І коли ми почали спілкування, вона не включила, щоб я не бачила обличчя, вона не включила. Обично всі відео включають. От як зазвичай всі відео ми побачились і потім вже виключаємо, щоб нам це не заважало, і працюємо. А тут людина не показала своє обличчя. І вона прийшла до мене, значить, вона мене десь бачила, звідки знає. Хтось їй на мене вказав. Так? І перш ніж іти, людина завжди, перш ніж іти і платити за консультацію кошти, о, це не маленькі кошти, то така людина дізнається, ви не будете кожному платити, не знаючи людину, великі гроші, правда? Ви щось дізнаєтесь, особливо, якщо це людина публічна, ви обов'язково підете, подивитесь на канал, там знайдете її і узнаєте, що це за птиця, перш ніж іти. Насильно я нікого ніколи до себе не запрошую. Це особиста воля людини прийти до мене на консультацію. Вона попросилася до мене, а не я до неї. І в мене збережені всі скрини, якщо що. І вона показала мені фотографію. Фотографія якась така стара і незрозуміла, тобто не сучасна фотографія. І задала питання такого характеру. Вона не поставила конкретне питання, вона каже: "Я цю фотографію знайшла в подушці. Мені треба знати, хто її підклав". Замітьте, людина спитала: "Мені треба знати, хто її підклав". Ви таким займаєтесь? Я не знаю, чи ви таке дивитесь, чи ні. Я їй сказала, що... А, вона каже: "Мені треба знати, хто її підклав і що це за людина". Я їй сказала: "Ви знаєте, я ніколи таким не займалася, але якщо хочете, я можу спробувати". Вона согласилась, вона дала згоду на те, щоб я спробувала, на те, щоб ми спробували розібратися в цій ситуації. І ми почали розбиратися. У мене випадали якісь Якийсь імператор, я озвучила, кажу, ось якийсь імператор, ось він вхожий був в будинок, ну, де ця фотографія була, тобто він був в цьому будинку. От, чи він цю фотографію приніс, чи він її поклав в ту подушку. Ну, давайте по-чесному, просто так в подушки фотографії не попадають. І я розумію, що людина прийшла до мене за допомогою. Я, побачивши це фото, в мене було, знаєте, таке йокнуло. От я вам хочу сказати, хто займається практиками, все-таки довіряйте. Я вам завжди кажу, довіряйте інтуїції, а сама буває така, знаєте, теж шлюпость. От мене йокнуло, що якась така фотографія стрьомна. Ну, думаю, ну що це я така скотина, людина прийшла за допомогою, а я вже буду казати, іди, мені не подобається ця фотографія. Ну ні. Я апріорі відношусь до клієнтів довірлива, я їм довіряю, тому що я вважаю, що раз людина прийшла до мене, значить, вона прийшла з якоюсь проблемою, і моя задача їй допомогти, ну, інформацію отримати, да, і рішити цю проблему. У людини ну, горе, як я можу їй не довіряти? Ну, як я можу їй сидіти і перевіряти? А виявляється, не можна так ставитися до клієнтів. Треба кожного клієнта перевіряти, чи він бреше, чи ні. Бо ви можете колись натрапити ось на таку Наталію. Буде таке нарицательне ім'я, як то кажуть. Так от, і вона почала питати, а що ця людина, жива чи не жива? Кажу, ви знаєте, я не знаю, я не розуміюсь на цьому, ну, я не працюю, жива чи не жива. Ну, кажу, я давайте спробую, ну, я не впевнена. І я викладаю карти, да, на да, ні, і в мене випадає, що, ну, ні, ця людина не жива. Можливо, це і так, можливо, і ні. Того, що правди ми не знаємо. Знаєте чому? Бо коли ми закінчили консультацію, вона цю фотографію прибрала. Ми не можемо перевірити, ця фотографія була у мене на консультації чи інша. Це перший дзвіночок. Далі. Вона каже, а що вона, від чого вона? Ну, і вона сказала, що це там цю людину, на карточці написано там місто якесь там, да, а зараз воно окуповане. Кажу, хто його знає, зараз там окупація, може там і произошла яка трагедія. Це ж, ви знаєте, це ж війна, таке діло. От, але вона, а що вона, а як вона жила, а що вона? Кажу, я не знаю, кажу, ну в неї є ось проблеми були з очима, чи є, чи були, я не знаю, як з очима. Откуда я знаю? В неї щось со зрением проблеми. Може, це сахарний діабет, кажу, може, від цього, я знаю, що при діабеті падає зрение сильно. От, при инсулинорезистентності падає зрение сильно, я це знаю. От, це навіть і без карт. І вона, а що, хто в неї, діти якісь є, чи що? Знаєте, і такі якісь вопросы, От як на екзамені якомусь, притом на незрозумілому, ти не знаєш, на який предмет ти здаєш екзамен. Я починаю нервувати, того що я відчуваю якась тут, ну, погана енергія. І перша думка в мене, знаєте, яка? Я подумала, що це якась відьма прийшла з мене, ну, енергії підсосати. Такі бували случаї. Не завжди я ж вмію відлічити людей, бо я дуже довірлива людина в цьому плані, скажу вам чесно, я дуже довіряю завжди людям. І я апріорі вважаю, що всі люди добрі. От. І після цього я так поклала карти, кажу, ну я не знаю, я подивлюсь, там є діти чи немає. Я не займаюсь таким, я ж не ясновідяща. От. Я такі питання не розглядаю. Я ось астрологію можу. По астрології, пожалуйста, якщо це її дата народження, я можу сказати, який в неї характер, да, в неї там то-то, то-то, то-то. Отакого от. А чим ви не знаєте время, я не можу побачити, що зараз відбувається, наприклад, цієї людини, чи що. Є якесь обмеження, в чому вона обмежена, я ж не знаю. Кажу, вроде як дочка должна бути, по крайней мере, в мене випала королева. І я озвучую свої, ну, що я, звідки я беру цю інформацію. І таке ще якесь питання, якесь странне було. І я якраз сижу і думаю, підожди, навіщо тобі це? Ти питаєш, хто поклав фотографію, як вона попала, і при этом ти питаєшся щось узнати про цю людину, непонятне, ну, тобто якось воно не сходиться. Кажу, підождіть, кажу, так яка вам різниця, що вона і як? Ну, ситуація така, що ця людина до вас має якесь відношення. Але вона якимось чином, ну, має відношення чи до вашої сім'ї, там, чи до вашого якогось кругу, близького кругу спілкування, чи по крові, ну, є. А вона каже до мене, а вона від неї є якась загроза мені, там, порча чи що? Я подивилася, говорю, ну дивіться, порчі немає. Тут, кажу, можете не переживати. Я хотіла заспокоїти клієнта, кажу, не переживайте, порчі немає, ніяких зглазів, порчі вона, ну, слава Богу, ну і все, кажу, значить. А яким чином вона туди попала? Ну, кажу, таке враження, що якесь було чи сообщення, чи що. От, і від цього сообщення, да, якийсь імператор, як хтось сховав її десь, да, чи поклав, чи дав, чи передав, щось отаке, щоб якийсь скандал, щоб не було якогось скандалу, тощо. Після цього вона каже мені, ця жінка: все, консультація окончена, верніть мені гроші. Знаєте, так різко, так, хоп, як ото, собеседування не пройшла, вийшла. Я така, стоп, підождіть, я щось не поняла. В смысле окончена? Так, а по що ви приходили, я не зрозуміла. В чому було питання? Жодного запросу не було. Якогось такого, знаєте, до мене саме як до таролога, як до астролога, такі якісь, я должна була що, ясновидяча, я не знаю. Але питання в тому. І тут я згадала, як мене вчила одна відьма, і вона казала: якщо ти потратила на людину час і витратила енергію, ніколи не повертай гроші. Чого так ставляться крадніки? Крадніки ставляться на людину, на іншу. Тобто, коли ти віддала і енергію, і гроші, які ти відробила, от, а в мене в КВЕД називається інформаційні послуги, тобто інформацію. Тобто ви оплачуєте не за результат. Я ніколи не кажу, що у вас буде такий-то результат, я вам зроблю і буде вам щастя. Ні, я даю інформацію. Чим точніше і правдивіше задане питання, тим точніше і правдивіше я відповім. Але це мій час затрачений. Кажу, підождіть, я трошки не зрозуміла. Давайте якось розкладемо по полках. Нічого не будемо розкладати, ви нічого не вгадали. Кажу, так і я не собиралась вгадувати, взагалі я не цим займаюся. Я вас попередила, що я тут не вгадатель. Я знаю цю жінку. Кажу, так ви ж казали, що ви її не знаєте. Ні, я знаю, так ви брешете, кажу. Значить, дивіться, ви прийшли з іскаженою інформацією. Це відьма, там, це якась відьма, вона в Інстаграм, дайте мені, кажу, посилання, я хочу подивитися на цю людину. Якщо це дійсно ця людина, дайте мені посилання, я подивлюсь, дайте мені якісь докази, і, можливо, якось ми будемо вже дивитися по-іншому на цю ситуацію. Я нічого вам не буду показувати, ніяких доказів. Тільки через адвоката я вам можу надати докази. Підожди, а чого ви так не можете? Ну, якщо ви хочете з мене кошти. Ви потратили моє время. Кажу, я ці 40 хвилин я могла працювати з кимось іншим, або записувати урок для своїх учнів, або, наприклад, перебалакати зі своєю хворою мамою. А я потратила їх на вас. Як ви вважаєте? А вона, а я потратила на вас. Кажу, так я ж вас не запрошувала до себе. І ця людина почала мені погрожувати тим, що вона зніме про мене фільм. Кажу, я так розкладаю карту собі, кажу, дивіться, а вам цю фотографію, кажу, дали для того, щоб ви з нею прийшли до мене, і ви за це отримуєте гроші. А вона, це платна інформація? Ні, кажу, це не безплатна інформація. Тобто ви ізначально прийшли до мене, щоб зробити на мене отаку, зібрати, знаєте, зробити маніпуляцію, щоб виставити в мене в негарному світлі, да, щоб мене, мою репутацію зачепити, да? А тепер ще гроші повертаєте? Ні, ні, ні. Ти йшла, ти знала, за чим ти йшла. Ти йшла, щоб мене упоплюжити і вдобавок. Ну, я не казала ти, звісно, я на ви. От, так от. І після цього людина мені прям написала листа цілого, що вона зніме про мене фільм, вона через адвоката докази надасть. Якщо... І видалила те фото швидко. А чого ж ти видаляєш фото? Щоб я не перевірила? Чи щоб потім інше показати фото? Чи щоб потім придумати історію, якої не було? А?
І я чогось згадала той канал. Я колись його бачила. Я ще думаю, так негарно якось. Ця людина працювала спершу, создавала, дурила зрителей тим, що создавала фейкові історії про цих екстрасенсів. Ви знімали там, значить, ці всі кіно. Потім, коли цю людину вигнали, да, вона тепер почала обсирати цих всіх екстрасенсів. І на цьому людина заробляє непогані гроші. Для того, щоб подивитися, наприклад, якусь секретну інформацію на якогось там екстрасенса, да, треба стати спонсором за 15 тисяч гривень. 15 тисяч гривень за те, щоб люди подивляться відео з якоюсь там прям компроматом цілим. Притом там дуже багато, дуже багато тих, от саме українських цих тарологів, якихось там екстрасенсів, яснобачущих, ну, тобто людей, да, людей сили, які на сьогоднішній день, основна задача людей що? Вони тримають наше ментальне здоров'я, так? Тому що ми всі ходимо, дивимося, да, в першу чергу для того, щоб бути, ну, заспокоїтись насправді. Там прямо там ви сидите, що ви з утра до вечора думаєте, як там Трамп, больний чи не больний? Ні, звісно. Ви приходите до всіх людей, до мене також, для того, щоб просто хтось з вами проговорив, щоб не відчувати себе, скажімо так, одинокими, і щоб вам було не так страшно. І коли ці люди з вами, вам ті розклади якісь роблять і так далі, у них основна задача не то, що там правильно все предсказати. Основна задача заспокоїти і тримати людей, да, вкупі, психіку вкупі. І моя задача також сама головна. Але якщо я взагалі не собиралася гадати ні на які політики, ні на війни, я сто раз це казала. Я думала, ми будемо займатися там на бізнес, чи піде, чи не піде, там, чим краще може зайнятися по астрології, будемо дивитися, може на відносини, як зробити так, щоб відносини там збереглись, чи були краще, або як не влізти в халепу десь. От, в такому плані. Це не моя історія, мені це не було цікаво. Але так сталося, що був запрос, і я відповідаю на запрос. Це так само, як я приходжу на інтерв'ю, наприклад, до того ж Костильова чи Солонара, і вони мені ставлять питання. І я іноді прям кажу їм, що я не можу відповісти на це питання, бо я не працюю в цьому руслі, не треба мені викручувати руки, бо ви задаєте питання, я пробую на його відповісти, потім в мене щось чи не сходиться, чи якось воно не так, да? І потім мені коментатори пишуть там купу гімна, звинувачуючи мене, що я брехуха чи ще щось. Я не хочу, я нікому погано нічого не зробила. Я жодну людину не оскорбила. Навіть якщо даже я дивилася розгляд якогось там політика, наприклад, да, от, я жодного разу нікого не оскорбила. Даже ту ж саму там пані Холоденка, про яку я дивилася, чого вона наїхала на Зеленського, чого вона так на нього погано. Ето. Я ніде не сказала ні одного ганебного слова.
Да, я сказала, що там тьотя любить гроші. Ну то хто їх не любить, господі? Всі люблять гроші. Навіть даже потім пані Холоденка зробила меми такі, що тьотя любить гроші, мені ворожка наворожила, і вона з цими грошима, і воно такі досить веселі меми були. От. Досить веселі такі, знаєте, маленькі відосики. Вона навіть це використала на свій лад і все. Не знаю, може вона, звісно, і образилася, але питання не в тому, я жодного разу не оскорбила жодної людини. Ну, орків ми не рахуємо, звісно, бо то не люди. Так ось, і я почитала ці погрози про ці фільми, я зрозуміла, що це приходили не просто шантажисти, це приходили завідомо з такою чорною місією мене обпоплюжити. Тому, якщо ви... А сьогодні, до речі, я вам скажу, це було 3 числа, ну, 3 октября було, а я зараз записую 5 октября, 5 жовтня 25 року я записую це відео і зараз його викладу. От, то я хочу сказати, як ви побачите цей фільм, ви вже знаєте предісторію, як все насправді було. Бо я більш ніж впевнена, що там не буде викладено всієї правди. Там людина не скаже, що вона прийшла з брехнею, що вона мене обдурила, що вона набрехала мені спеціально, щоб ввести мене в оману. Я ж сказала, що я не ясновідча, я знаю, навіщо ти мене обманюєш? Я їй сказала, я читаю карти. Ви задаєте питання, я читаю карти. І от про що ви питаєте, так мені кладеться. А хто цей імператор? А то, що я не вгадала, жива вона чи жива, так я на цьому і не спеціалізуюсь. І слава Богу, кажу, що вона жива, та людина. Я рада, що вона жива. Хоча, якщо ти впевнена, що вона жива, то навіщо ти сховала фото тієї людини? Як мені сказала моя подружка, каже, не переживай, на тому каналі були вже поплюжені і Пасенкова, і Марія Тиха, і багато інших, і Хомутовську навіть зачепили. Я дуже поважаю пані Хомутовську. І Яну Пасенкову я бачила, да, мені подобається, як вона працює, ну, от її вигляд і все, вона ну, молодець. І Марія Тиха, ну, я до всіх гарно відношусь. Якщо вони не співпрацюють з росіянами, я до всіх гарно відношусь. Отак скажу вам. Якщо вони не за росіян, все. От, кожна людина має право, знаєте, на презумпцію невиновності. І от мені ця приятелька каже, бачиш, ти, каже, в один ряд как би, з відомими екстрасенсами. Я говорю, так я ж не екстрасенс. Що ж мене туди в той ряд ставить? Але я розумію, що для кожної людини, яка намагається комусь допомогти і намагається своєю якоюсь роботою, своєю діяльністю, своєю енергією намагається допомогти, от, я так розумію, завжди знайдеться ті, хто захочуть укусити, споплюжити, витерти ноги. Це як оті орки, які коли заходять в село, да, і бачать, що є щось таке краще, ніж в них, да, вони обов'язково підуть і насруть в спальні. Оце примерно так от, да? Бо, здавалось би, ну, робить собі контент будь-який, да, ну, багато інформації. Вона, світ достатньо, ну, ізобільний, ну, всім всього вистачає. Но тим не менше, тим не менше. Тому, друзі, що ж, подивимося, що буде далі, бо я розумію, що скоро, да, як ти казав, на всіх екранах. Я так зрозуміла, що канал невеликий, глядачів там геть мало, тому, в принципі, мало хто побачить, я не буду рекламувати навіть цей канал і цих людей. От, але перевіримо, чи я була права, бо хто ж ці шантажисти? Єдине, що, звісно, не срослось у них, як то кажуть, і матеріал, так сказати, придумати, зробити, адже ж, скоріш за все, йшла запис ішов. Чого він ішов? Бо я чула, я сразу сказала: "Відключіть, будь ласка, громкий зв'язок і наушники, вас погано чути, я чую якісь сторонні ті самі. От. І звуки. От. І хотіли ще й гроші. Так ви мені тепер ще повинні і доплатити <laughs> за ці свої памфлети. Ось так, друзі, довго думала, записувати чи не записувати, і вирішила записати. Чому я вирішила записати? Тому що ви зі мною вже більше 22, 23, 24, 25, ви зі мною вже четвертий рік. Багато з вас я врятувала життя. І ви це знаєте, ті, хто був у мене, моїми порадами. Навіть ви пам'ятаєте, в прямому етері була Лариса, її звали, з Нової Каховки. І коли був обстріл, я сказала їй терміново ховатись в підвал. Вона каже: "Та у нас ніколи обстрілу не було". Багато свідків були під час прямого етеру. І я попросила її сховатися, вона потім написала в етері, каже: "Боже, каже, як ви вгадали, влучили в наш будинок, тільки завдяки вам, каже, ми залишилися живі". Я це пам'ятаю. Потім я її заставила виїхати. Я сказала: "Виїжджай терміново, хоч в Крим, хоч куди", і після того взірвали Каховську ГЕС і людей потопило, були б загинули. Я знаю, що на моїй совісті дуже багато врятованих життів. Я знаю, що я волонтерила з 2014 року. Я знаю, що я займаю активну громадянську позицію. І я знаю, що основна моя задача, і навіщо я робила цей канал, не зря я називаюсь "Міністр ментального здоров'я". Я несу просто інформацію, будь-яку. Я буду просто говорити, щоб ви чули мій голос. І завдяки моєму голосу ви будете просто спокійні, ви будете ментально і психічно здорові. Ось це моя задача. Я ніколи не приписую собі якогось дара, яснобачення, ще щось того, чого у мене, я не вважаю, що воно є. І якщо люди кажуть, що в мене є дар якийсь в чомусь, То я схильна вірити цим людям. Значить, так і є. Якщо у мене на сьогоднішній день відучилося більше 50 учнів на таро, і мені пишуть подяки, вдячні клієнти моїх учнів, то я думаю, що моя справа не просто я заробляю там гроші, да? Бо заробляти гроші — це теж непогана справа, це почетно, я ні в кого нічого не прошу, я плачу налоги і ще й і немаленькі налоги. От, і, скажімо так, от, <laughs> мінімум трудоустроїла одну людину, це себе. От. Але ще я несу пользу. Я несу пользу суспільству. Я так вважаю. Ось така вийшла в мене, друзі, розповідь. Пишіть, що ви думаєте про це. Мені важлива ваша думка насправді. І ви це знаєте, бо я майже єдиний таролог, який читає коментарі і на них відповідає. Я майже єдиний таролог, який спілкується в прямому ефірі. Це ви мені казали, я ж не придумала це. До зв'язочку.